Яким чином нещеплених дітей у Чернігові не допускатимуть до стаціонарного навчання? Це питання поставили головному санітарному лікарю області, який раніше видав постанову з забороною невакцинованим відвідувати навчальні заклади.
На жаль, постанова трактується трохи не з тієї сторони, що там прописано. Якщо ви уважно перечитаєте постанову, то постанова ніде чітко не прописує про те, що є пряма заборона відвідування організованих дитячих колективів. Постанова прописує саме порядок у відповідності до діючого законодавства.
За його словами, в постанові кожна вимога підкріплена законодавчими актами. Основна її суть – максимально захистити дітей від недуги, а зробити це можна лише вакцинацією. Сама ця постанова була відповіддю на провал так званої наздоганяльної вакцинаційної кампанії проти кору. Про це головний санітарний лікар повідомив під час попереднього спілкування з пресою.
Так би не сказав, що кампанія провалена. Вакцинація ведеться. На жаль, ми не маємо тих показників по щепленнях, які ми бажаємо мати. Через то в ході цієї кампанії було якраз і прийнято рішення застосовувати такі більш радикальні міри. Станом на сьогоднішній день у нас проведено 2862 щеплення, що складає 24% від запланованих, і, звичайно, це набагато мало.
Наша область, згідно з повідомленням МОЗ, і нині в аутсайдерах за показниками вакцинації проти кору. Нагадаємо, цього тижня під час наради в муніципалітеті ВО міського голови за присутності заступника гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ сказав, що видавати заборону дітям відвідувати очно навчальні заклади в нинішніх умовах – злочин, адже після ковідних карантинів і повномасштабного вторгнення дітей так багато втратили. До того ж мають психологічні травми, тому місто не відсторонюватиме від навчання очно нещеплених.
Ви придумали постанову. Ну, не ображайтеся, але вона повністю ідіотська. І ми цим займатися не будемо. Ми не проти щеплення, але не треба за рахунок дітей, за рахунок освіти вирішувати питання, яке треба вирішувати зовсім в інший спосіб. Працюйте інформаційно, працюйте з батьками індивідуально, працюйте через медицину. Але придумати відсторонити дітей від школи через те, що провалено у вас, я наголошую, у вас, процес вакцинації, це абсолютна глупость. У вас немає зараз інших проблем. Примусово відсторонювати дітей, це, будь ласка, робіть самостійно, ми цим займатися не будемо, і освітяни не будуть видьоргувати за руки дітей, які, на вашу точку зору, не мають ходити в школу. Ви, по-перше, цим ніяку проблему не вирішите. Тоді ставте їх біля торгових центрів, біля якихось великих супермаркетів і ловіть цих дітей, перевіряйте довідки. Ну, а що, ми школу для них закриємо, Вони все одно будуть спілкуватися, вони ж не будуть сидіти в ізоляторі в цей час.
Головний санітарний лікар області пояснив, що попри те, що в його постанові нема прямої заборони на відвідування закладів освіти, там йдеться про заборону видавати довідки нещепленим і неможливість відвідування шкіл чи садків без цих довідок, а також виявлення тих, кого прийняли без відповідної довідки, забороняє відвідувати дитячі заклади закон України. Зокрема, про це йдеться в статті 15 закону про захист населення від інфекційних хвороб.
Щодо заяви виконуючого обов'язки міського голови щодо виконання даної постанови, то, ви знаєте, вона мені в деякій мірі імпонує, тому що мені подобається його відношення саме до того, що він стоїть на боці дітей і він захищає їх. І ми також, наше завдання – це зберегти і захистити здоров'я дітей. Ще раз наголошую, відповідальність за відвідування навчальних закладів повністю несуть керівники закладів. Перш за все, вони беруть на себе цю відповідальність. Ми довели до них, які, і ще раз нагадали, які є вимоги і які є ризики.
Заклади охорони здоров'я області забезпечені сертифікованою вакциною від кору, тож варто звернутися до своїх сімейних лікарів. Спалах хвороби прогнозують на кінець 23-го, початок 24-го року. Це вірусне захворювання, яке швидко поширюється і має значні ускладнення для нещеплених. 9 з 10 людей, з якими контактувала інфікована людина, теж захворіють, якщо вони не були щеплені, зазначають медики. Якщо в будь-якій школі виявлять випадок захворювання на кір, вона закриється мінімум на 45 днів, повідомляють у Центрі профілактики та контролю хвороб.